У кожного з нас буває за чимось ностальгія. Буває, поринаємо спогадами кудись в юність, в молодість, а ще й досить часто поринаємо спогадами у дитинство. Знаєте, якось мені теж пригадалась хата, в якій я народилась, зростала, а в тій хаті старовинна піч, яку розпалювали, в якій палахкотів вогонь, а тоді в ній пекли хліб. І так пригадався той вогонь, який лизав челюсті. Хто не знає, що таке челюсті, це передня частина печі, і далі йде вихід у комин. І так оці челюсті завжди ставали чорними від сажі, тому що вогонь їх лизав і сажа йшла вгору, і вони чорніли. Ота піч з тими челюстями мені пригадалась. Пригадалась хата, пригадалось, як місяць зимового вечора, ночі заглядає у вікно, особливо коли це морозяна ніч. Тому написались такі рядочки. Вогонь потріскає в печі, і лиже челюсті зухвало, вовняний шалик на плечі, на думку всяке щось спадало. В квартирку місяць заглядав, на мене пильно він вдивлявся, по небу цілу ніч блукав, до зорів красень залицявся. А я на кріслі під вікном за срібнолистим споглядаю, ще не сповита зовсім сном, дрівець у піч все підкидаю. Мороз на дворі все скував, стоять дерева всі у тузі, в обійми вітер кожне брав, верба зажурена у лузі. Дивлюсь на все це крізь вікно, усе у місячному світлі, в руках бокал, у нім вино, бажання й мрії заповітні. В печі потріскує вогонь, у хаті тиша панувала, неначе щось торкнулось скронь, Тепло в душі я відчувала, глибока ніч, мороз, свіча, вогонь в печі, і місяць, і зорі. Тягар давно вже впав з плеча, приймала я дарунки долі. Ось поринула в ностальгію, поринула в ту святиню, в якій я народилась і зростала, згадала дитинство, згадала ту піч, і народились такі чудові поетичні рядки, які лягали на аркуш паперу, як бальзам на душу. Тому кожен з вас має змогу майнути в ту пору свого життя, в якій відбулось щось особливе, але пірнути, майнути тільки думками, тільки спогадами, які ми в пам'яті можемо гортати, неначе альбом.